В Україну з візитом приїхала колишній американський прокурор Марта Борщ, яка домоглася ув'язнення у Штатах українського прем'єр-міністра Павла Лазаренка. За довгі роки розслідування української високопосадової корупції вона добре знає її у прізвищах та цифрах. Хто з фігурантів американського розслідування залишається в активній українській політиці та чому сотні мільйонів доларів, викрадених Павлом Лазаренком, так складно повернути в Україну? Про це далі Сергій Андрушко.
Грудень 1998 рік. Це остання прес-конференція колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка в Україні. Більше сюди він не повертався. Вже через 2 місяці у лютому його затримують в аеропорті Нью-Йорка, а через 8 років розслідування та домашнього арешту окружний суд Сан-Франциско засудить Лазаренка до 9 років в'язниці та штрафу на суму в 10 мільйонів доларів США. Суд присяжних визнав Павла Лазаренка винним у відмиванні грошей, шахрайстві з банківськими переказами і здирництві. А це Марта Борщ, колишній федеральний прокурор. Саме вона допомогла довести до засудження Павла Лазаренка. Зараз вона приватний адвокат. Приїхала в Україну давати лекцію для українських детективів та студентів. За протоколом вимушена попереджати, що усе, що вона каже, тепер її власна думка, а не офіційна позиція США. Про Павла Лазаренка як прем'єр-міністра вона згадує просто: він збирав данину з бізнесменів.
Наскільки я розумію, виходячи з показань свідків, гроші переказувались Павлу Лазаренку, бо він вимагав 50% прибутку від більшості бізнесів в тих сферах, в яких він мав вплив.
З початку незалежності України Павло Лазаренко був завжди на державних посадах. Утім, у США в Каліфорнії він придбав свій будинок. Також з'ясувалося, що він мав панамський паспорт та мільйонні рахунки в різних країнах світу. Прокурор Марта Борщ збирала факти, опитувала свідків, у тому числі й тодішніх українських високопосадовців та олігархів. Ось як вона описує ситуацію в Україні в часи прем'єр-міністра Лазаренка.
Корупція в Україні – це колосальна проблема, як і в усіх колишніх республіках Радянського Союзу. Бо коли розпався Союз, республікам потрібно було терміново сформувати уряд. Не було цивільних інституцій, які були на Заході, була велика кількість природних ресурсів, які вивільнились і нікому не належали, бо до цього були у державній власності Радянського Союзу, і тому була така шалена приватизація. Особи збагачувалися і не було конституційних чи громадянських інструментів, які б це упередили. І в результаті корупція стала системною.
На американському суді у справі Павла Лазаренка згадували також Юлію Тимошенко.
В нас були докази, що були перекази з рахунків, які, на нашу думку, контролювалися пані Тимошенко, на рахунки, які контролювалися паном Лазаренком.
Transfers of funds from accounts we believe were controlled by Ms. Tymoshenko to accounts that were controlled by Lazarenko.
Ми представляли ці докази частково під час судового провадження. На нашу думку, виходячи з доказів, які були нам доступні, частка статків Павла Лазаренка була отримана від прибутків компанії, яка називалась ЄСУ і імпортувала природний газ з російського «Газпрому».
We presented some of that evidence at trial. We believed, based on the evidence that we reviewed, that part of income from the Russian gas company Gazprom.
На нашу думку, пан Лазаренко отримав через цю схему мільйони доларів.
We believe that there were millions and millions of dollars that Mr. Lazarenko obtained through that scheme.
У 1995-96 роках Юлія Тимошенко очолювала компанію ЄСУ – Єдині енергетичні системи України. В той час це найбільший імпортер природного газу в Україну з Росії та країн Середньої Азії. Та суд в Америці у справі Павла Лазаренка відхилив прохання прокурора Марти Борщ про залучення до справи і Юлії Тимошенко. Як вважає нині вже колишня прокурорка США, через відмову Росії сприяти в наданні доказів.
Dismissed the charges that were based on that aspect of the scheme, finding that we, the prosecution, had not presented sufficient evidence.
Врешті-решт, суд Сан-Франциско відхилив обвинувачення, які готувалися не в цивільному фрагменті, бо вважалося, що обвинувачення не представило достатньо доказів.
Part of the issue for us was that in order to prove that aspect of the case, which involved Gazprom, we requested Russia for assistance to allow us to interview witnesses who were involved and to get documents.
Частково проблема полягала в тому, що, щоб довести цю частину справи, потрібна була допомога з боку Росії, щоб допитати свідків, які були причетні, і отримати документи. І ми не отримали жодної допомоги з Росії. Відповідно, нам не вдалося довести цей елемент обвинувачення.
And we never received any assistance from Russia for that aspect of the case. And as a result, we're unable to prove that part of the case.
На лекції у Києві Марті Борщ кілька слухачів ставлять запитання щодо ролі Юлії Тимошенко в часи прем'єр-міністра Павла Лазаренка та перерахунків, здійснених компаніями, пов'язаними з нею. Ми вирушили до Юлії Тимошенко, щоб отримати її офіційну позицію стосовно американського розслідування.
Українська сторона, яка тоді представляла режим, який тоді, ви знаєте, був скинутий шляхом революції, він намагався мене як лідера опозиційного руху просто скомпрометувати і, практично засадити у в'язницю. Але я дуже дякую американському правосуддю, що американське правосуддя розібралося і повністю викинуло всі ці обвинувачення, які були передані українською стороною для того, щоб мене просто прив'язати до імені Лазаренка. Сьогодні є рішення суду, американського суду, не українського, не печерського, що ніяких доказів будь-якого порушення закону ні з мого боку, ні з боку компанії, які я 20 років тому очолювала, не виявлено. І рішення суду поставило крапку. Дякую вам дуже.
Дякую. Дякую.
Дуже дякую.
Павло Лазаренко став найбільшим українським високопосадовцем, який був засуджений за всю історію незалежності України. Загалом, за інформацією ЗМІ, американській системі правосуддя вдалося встановити місцезнаходження близько 250 мільйонів доларів, які були виведені Лазаренком з України корупційним шляхом.
На сьогоднішній день жодної копійки коштів Лазаренка в Україну не повернуто. Не повернуто, тому що держава Україна нічого для цього не зробила.
А частина коштів перебувають сьогодні заморожені є, і їх повернення залежить виключно від уряду США, від його доброї волі. А в будь-якому разі їх не можна повертати в Україну, тому що є великий ризик, що їх розкрадуть. Так, їх можна повертати лише в тому разі, якщо буде продуманий такий механізм, який убезпечить їх від подальшого розкрадання.
У 2014 році суд у Вашингтоні ухвалив рішення 100 мільйонів доларів, які ховав пан Лазаренко в офшорах, розділити. 25 мільйонів доларів мав отримати банк на острівній державі Антигуа, а 75 мільйонів доларів мали надійти на рахунки американського уряду.